Перше, що хотів зробити, іде війна, і тому думаю, що всі ми повинні подякувати Збройним силам за те, що вони дають віру в нашу державу і дозволяють нам робити нашу справу. Ну і тобі, Андрію, хотів і тобі, і твоїй команді <clears throat> окремо подякувати за ваш невтомний ентузіазм і за те, що ви робите для нашої професійної спільноти. Дуже жаль, що не можу бути у Львові. Це моє любиме місто, і мені дуже подобається дух конференції, яка Ньюфолка, яку він проводить, місце, де він проводить. На жаль, <clears throat> виробничі задачі складаються так, що нема можливості на відрядження. Керівництво ДТЕК поставило перед нами задачу виконати плани по видобутку, які були прийняті на початок 2022 року до війни. І зараз ми мусимо робити все, щоб досягнути цього результату. І це одна з причин, чого я виступаю онлайн. <clears throat> Назва моєї доповіді – це нерозкритий потенціал діючих родовищ і можливості нарощування видобутку газу в Україні. Всі ми знаємо і розуміємо, що видобувна галузь – це довгі рішення. Враховуючи <clears throat> наш антикризовий стан і задачі, які ставлять сьогодні перед нами час, хотів поговорити про той потенціал, котрий може бути реалізований в середньостроковій перспективі, і, звичайно, показати це просто на наших результатах, які досягнув в цих напрямках ДТЕК. Якщо подивитися на ситуацію з газовидобутком в нашій державі, то головна проблема наша сьогодні, про що вже не раз говорилося, та що останнє десятиріччя у нас видобуток два рази перевищує приріст запасів. І за цієї ситуації говорити про видобуток, нарощення видобутків традиційного газу взагалі немає ніяких підстав. Наслідком чого є така ситуація? Якщо подивитися на лівий графік, ви бачите, що кількість нових відкриттів, вона в часі майже не зменшується, а видобуток падає кратно. Тобто в кращі часи ми відбували 40-70 мільйонів, зараз біля 20. І <clears throat> це є причина цього є те, що ми і далі хочемо і стараємося працювати з простим, зрозумілим структурним фондом, який стає все менше і все дрібніший. І результат цього, що наші всі нові відкриття – це дрібні і мізерні з запасами родовища.
Що потрібно зробити в цілому, якщо говорити про державу, це газу не буває без буріння і приросту запасів. Приросту запасів не буде без нарощення обсягів геологорозвідувальних робіт. І де ж їх нарощувати? Якщо подивитися, ми вже говорили про ці напрямки, це глибокі горизонти, тому що тут зосереджено більше половину прогнозних запасів нашої держави. Це і ущільнені пісковики, які за попередніми оцінками на діючих родовищах це обсяги від 100 до 150 мільярдів, може і більше доказаних запасів. Сьогодні вони економічно нерентабельні до розробки, але це той потенціал, з яким треба працювати, і це є новий тренд, світовий тренд, це розвідка об'єктів неструктурного типу. Якщо <clears throat> коротко прозвітуватися про те, що зроблено вже в цьому напрямку, по перших двох, я зупинюся коротко, більш детально зупинюсь на останньому, то що хотів сказати, показати це просто на прикладі нашого родовища. Коли ми почали працювати з ним, його запаси було 23 мільярди, але, на жаль, 7 мільярдів не підтвердилося. То реальні запаси родовища складали 16 мільярдів. За час роботи ми 10 мільярдів, майже більше половини того, що в нас було, приростили. І приростили його головним чином за рахунок ущільнених пісковиків і за рахунок великих глибин. Та родовище склало складніше. Раніше було 7 покладів і 6 об'єктів експлуатації. Сьогодні в нас всього 3 об'єкти експлуатації, але як мінімум 21 поклад, якщо нарахувати об'єкти неструктурного типу. Що це нам дало? Фактично, якщо подивитися в правій стороні діаграму, ми бачимо, що у нас в середньому падіння із-за високих темпів розробки по родовищу складає, по компанії складає 300, 300, 350, 400 мільйонів в рік виснаження енергетики пласта. Фактично ми перекрили приростом запасів і видобутком від них це природне падіння, а також продовжуємо нарощувати видобуток. Якщо подивитися в ретроспективі, то фактично запаси, які були родовища, ми їх видобули в 2020 році. Фактично два наступні роки ми зараз працюємо, ми живемо за рахунок цих приростів запасів. Це дозволяє нам не тільки підтримувати видобуток, а й держати його на максимальному рівні з родовища, десь оціночно 1-1,2 мільярди метрів кубічних газу в рік.
Що ми хочемо зробити ще? Я весною доповідав в травні місяці на першій антикризовій конференції, доповідав про нашу горизонтальну свердловину на Мачух, яка бурилася для розроблення окраїнних ущільнених карбонатних товщ. Ми отримали хороші результати, ми хочемо цей результат перенести на наші, трансформувати на наші нові об'єкти. У нас є так званий 16-й горизонт, на якому рахується 2 мільярди запасів. Це дуже складний об'єкт, це ущільнені пісковики, це плямистий розвиток, де фактично ми бурили горизонтальні, вертикальні свердловини, ми проводили в них багатостадійні гідророзриви, але дебітів більше 30-50 тисяч не змогли досягнути. Через то ми хочемо перенести досвід Мачух і розпочати буріння горизонтальних свердловин на глибинах 5-5,5 км з багатостадійними гідророзривами. Для цього, скажімо, вже зараз готується проект. Ми провели детальні дослідження по геомеханіки цього горизонту, визначили природні тензори напруження, розвиток природної тріщинуватості. Надіємося, що таким чином ми можемо значно збільшити зону дренування і дебіт свердловин. Проект буде економічно рентабельний, коли дебіти будуть на рівні 200-250 тисяч. І головна наша задача сьогодні – це вибрати такі технологічні рішення, котрі можуть забезпечити вирішення цього питання. Повертаючись до основної теми виступу, хотів ще раз показати те, що сьогодні робиться в світі. От за рахунок нових технологій, сейсморозвідки, нових підходів, нових відкриттів, світ перейшов вже, так воно називається, структуральну і постструктуральну еру. Тобто більше половини сьогоднішніх родовищ з значними запасами відкриваються не в структурних об'єктах. І, на жаль, Україна в цьому плані суттєво відстає, нам ще тільки треба починати. В цей час цілеспрямовано ми не працюємо, у нас є такі об'єкти, але, як правило, вони відкриваються як побічні ефекти роботи з структурами родовищ. Що нам для цього необхідно? Необхідно, перш за все, інформаційна основа, тобто нарощення опічні сейсморозвідки. Потрібно розуміти, що немає одного методу, який може вирішити твої задачі. Потрібно комплексування, це геологія і фізики, розумом і молотком. Потрібні нові технології, <clears throat> які дають нову і інформацію зовсім іншого рівня достовірності. Якщо ці задачі будуть вирішені об'єднані, то є надія, що ми можемо серйозно наростити видобуток на тих об'єктах, де ми традиційно вже десятки років працюємо. Що зроблено, як починалася ця робота і що зроблено ДТЕК?
В свій час теж про це я детально доповідав. Ми створили потужну сучасну інформаційну систему, це параметричні свердловини з хай-тек комплексом геофізики, це якісна сейсміка, і це дозволило нам виділити поперечну хвилю і обробити, застосувати нову технологію так званої еластичної інверсії, яка нам показала не тільки геофізичні поля і можливі розвідки наших об'єктів, а пов'язати це з детальною геологією. Таким чином ми побачили об'єкт за межами родовища в 12А мікрофауністичному горизонті, який нас зацікавив. В принципі, всі знають, що в Україні всі родовища і об'єкти пошуку, вони зв'язані з структурними носами. Тут його, на жаль, немає. Тому завдання для нас було складне прослідкувати ці так звані тонкі пляжні пісковики високої пористості і проникливості, які могли би забезпечувати видобуток з такого роду об'єктів. Ми цю задачу вирішили, пробурили свердловину, підтвердили газоносність цих товщ, підтвердили їх промислову продуктивність. Шукаємо зараз кращі місця і наступного року почнемо бурити три свердловини глибинами від 6,5 до 6700 метрів для освоєння цього потенціалу. Виникло також питання окраїнні зони, окраїнними зонами, а, власне кажучи, чи може бути щось на наших родовищах. І це дуже важливо не тільки для нас. Чи от ми працюємо з родовищами, ми говоримо, що потенціал вичерпаний, запаси вичерпані, нічого ми там зробити не можемо, але чи так це є? Думаю, що ні. Першу роботу, яку ми зробили ще в 2017 році, це виконали сейсмопараметричний аналіз, цілеспрямовано подивитися, чи можуть у нас бути неструктурні об'єкти, лінзовидні, зони виклинювання, літологічні, якісь об'єкти в межах діючих родовищ для того, щоб з ними зайнятися. Ми їх виявили, але, на жаль, ця робота не дозволяє тобі проєктувати буріння, оскільки це глибоке буріння, високовартісні свердловини, які потребують суттєво іншого геологічного обґрунтування. Тому постало питання про розробку технології, яка б могла нам виявляти ці об'єкти і професійно, і надійно готувати їх до розвідувального буріння. Справа ця, наперед скажу, нелегка, і вона потребує фінансових, часових затрат, ну і високого інтелектуалу і потенціалу людей, які працюють над нею.
Якщо говорити про цю технологію, то в чому її суть? От уже як ми побачили на практиці, сейсміка не бачить цих об'єктів, вони малопотужні, це пласти потужністю до 5 метрів, обмеженого латерального поширення, тому ми поки що не можемо ідентифікувати їх в сейсмічних полях, навіть знаючи за даними свердловин, де вони знаходяться, тому постало питання, все-таки як їх можна шукати і готувати до буріння. І наша ідея, яку ми пробуємо реалізувати, заключалась в тому, що коли ти береш в свердловині керн, ти розумієш природу цього об'єкта, так? І розуміння природи дозволяє тобі переходити до розшифровки літофаціальних особливостей розрізу за даними каротажу. Да, це не простий каротаж, це високотехнологічні дослідження, це імейджери, це дані про залягання порід в природному середовищі, це магнітний резонанс, який дозволяє тобі побачити структуру опорного простору, це спектральні методи, які дають тобі геохімію пласта, але в поєднанні з керном і з детальними спеціальними дослідженнями це дозволяє тобі створити концептуальну модель, з чим ти маєш справу, в яку сторону воно може розвиватися. Відповідно, якщо узгодити це з даними три сейсміки, то ми отримуємо тип об'єкту, який тобі потрібно шукати, і зону його розвитку. Це було зроблено, і фактично ми отримали такого роду концептуальні моделі, як у нас, що у нас може бути ще на краях родовища, що воно може бути за його межами. Ці моделі нам показували, що ми можемо, скажімо, в зоні ближньої дельти бачити пінчаути, лінзовидні об'єкти, які можуть заходити на родовище, але не бути зв'язані з основними об'єктами розробки. Більш глибше на фаціях дальньої дельти ми можемо бачити турбідіти, і ми вже про це говорили, і це було дуже великою несподіванкою. Ми нарешті в ДДЗ почали шукати турбідіти. Тут нема особливих основ для їх розвитку, і це мікротурбідіти, але це дуже інтересні об'єкти, про що я скажу пізніше. Робота ще, наголошую ще раз, це не така проста. Розпочали ми її з параметричних досліджень у 2017 році. 3 роки до 2020 року у нас пішло на розробку технологій і підготовку до буріння, і тільки в 2021-2022 роках ми почали проводити бурові роботи. Які ж наші перші результати? То було <clears throat> підготовлено два об'єкти. Один був зв'язаний з турбідітовими відкладами. Ми пробурили свердловину і фактично на родовищі дістали дебіти в кілька разів вищі, ніж з продуктивних пластів, і початкові тиски.
І пробурили інший об'єкт, який був пов'язаний з глибоководною частиною, не зв'язаний з родовищами. Результати ви можете побачити на слайду, вони нас радували. Це достатньо високі дебіти, а крім цього, це фактично ми могли більше півмільярда запасів газу приростити тільки на цих складних об'єктах двома свердловинами. Наступне, що б я хотів сказати, це Семеринки, це діюче родовище, і це фактично дорозвідка і пошук того, чого ми раніше не бачили. Був ще один об'єкт, сьогодні він вже називається Ковалівським родовищем, яке ми спеціально готовили до пошукового буріння як об'єкт неструктурного типу, і все, що ми там бачимо і знаходимо, це фактично є об'єкти, які не традиційні для нас і не пов'язані з структурою. Там їх просто немає. Це закінчення дельтових відкладів, початок глибоководних, і це всякі об'єкти нові, сучасні, які вселяють надію в то, що ми можемо і далі рухатися з їх розвідкою і в зонах наших територій видобувної діяльності, де є інфраструктура, як говорив Олег, де є в нас достатньо геологічної інформації, займатися нарощуванням видобутку. Ми підготовили об'єкт до буріння. Якщо подивитися по передньому слайду, що це був за об'єкт? Ще раз. Отак. Що це був за об'єкт? Ми встановили потужний канал транспортування теригенного матеріалу і в зоні його розгрузки, де в нас не було структурних умов, але ми надіялися отримати локалізовані піщані тіла, заклали свердловину, і ця свердловина фактично відкрила родовище, відкрила ряд покладів такого типу, де ми зараз їх розвідуємо новими свердловинами. Дебіт через рік експлуатації навіть сьогодні складає більше 600 тисяч і більше 90 тонн конденсату. І то, що це перспективний напрямок, говорить, що навіть одною свердловиною ми змогли приростити більше 2 мільярдів запасів газу. Так, оце якщо коротко, то, що було зроблено, як це можна транспортувати від роботи одної компанії на нашу галузь? І як це можуть скористатися інші? От як бачиться, що потрібно зробити, це перше, що нам треба, можливо, навіть в голові для початку, змінити парадигму нашого розвитку і не тільки далі шукати ці структури, а думати і працювати над тим, як перейти до пошуку об'єктів неструктурного типу, тобто зробити те, що світ вже робить до нас.